За державний
У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Біля Жданова азовським курсом проходила 17-та чорноморська регата. Дано старт яхтам класу «Зв'язний». Йдуть олімпійські чемпіони Тімір Пінегін і Федір Шутков. За ними екіпаж робітника заводу «Азовсталь» майстра спорту Ростислава Сахна. Обидві яхти залишаються лідерами і після повороту, але екіпаж Пінегіна все ж зберігає за собою першість. Змагаються яхти класу 5-5. Уловлювачі вітру спінакери допомагають маневрувати. У цьому класі переміг екіпаж ленінградського майстра спорту Віктора Горлова. 150 суден, овіяних вітрами всіх морів батьківщини, взяло участь у регаті.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.